О, що ж це таке? Насниться ж таке. О, привіт, друзі! Щось мені приснилось, наснилась ця балерина капучина, ніби вона мене переслідувала. А що хотіла, не знаю. Слухайте, піду, мабуть, поїм, а то я щось дуже зголоднів. Там в мене бургери є, піца. О, яка темрява. Це, мабуть, ніч. Ріко спить, мабуть, не знаю. Так, ось мій холодильничок. Так, відчиняємо. Що? Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Стій, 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 друже! В мене з'явився ще один канал по Майнкрафту. КРАСТІ Майнкрафт. У кінці цього відео буде силочка на нього. Переходи та дивись. Там є дуже багато цікавого з балериною Капучиною, Тун-тун-тун-тун Сауром та тралалелою тралала. Та встанови вподобайку та підписуйся на мій канал. Чому тут кава? Ви це бачите? Двері відчинилися. Мені здається, що я... Можливо, я до сих пір... Ви бачили? Щось тут було. Ось тут. Я не...
Ballerina cappuccina.
Що? Балерина Капучино? Ні, я збожеволів! Я збожеволів! Так, треба залізти десь, сховатися. Так, балерина Капучино. Ви ж її також бачили? О, ні. Так, десь тут була. Кава, знову кава з'являється. Так, це просто сон. Я сплю. Так, допоможіть мені. О, ні, о, ні, о, ні. Кава, так. Дивіться. Повний холодильник кави. Слухайте, можливо, її потрібно викинути. Так, збираємо.
Balleri,
Що? Мені здається, що мене хтось пранкує.
ballerina.
Балерина Капучина. Ось там знову з'явилася балерина Капучина. Ні-ні-ні. Так, знову, знову. Дивіться, вона з'являється, можливо, це привид. Привид балерини Капучини, який полює на мене. Так, друзі, треба викинути ось цю каву звідси. Так, в мене є план. Я буду ховатися від неї. Так, в мене селянин дав ось такий хімікат, який зможе мене перетворювати на когось. Так, йдемо сюди. О, песику, чому ти мене не захищаєш? Ти бачив цю балерину Капучину чи ні? О, ні. Так, я чую, як там щось відчиняється. Так, потрібно використати цю штуку. Ось так. Ні-ні-ні, ні-ні, песик, що з тобою? Песик, тікай! Песик! Ні! Його розірвало. Що це було? Так, о, в мене є якийсь камуфляж. Що? Так, я чую, як автівка завелась. Так, я сховаюсь.
Дивіться, нікого нема, все відчинено, вона працює. Треба тікати звідси. Тікаймо до Ріко. О, ні, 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 ні. Цього нам ще не вистачало. Балерина Капучина буде переслідувати мене. Так, на кущик зараз перетворюємося. Все. Так, вона мене не знайде. Привиди не можуть бачити мене, якщо я перетворився на кого я сподіваюсь. Так, Ріко, мабуть, спить. О, його автівка? Ей, Ріко!
Що? Що?
Му!
Ей!
Ріко!
Що за балакуча корова?
Ріко!
Відійди, ти біс!
Та я не балакуча корова, я блік! Ти що, мене не впізнав?
Що? Корова з голосом Бліка?
Друже, да це я!
А! А, Блік, це ти.
А, слухай!
Що з тобою? Ти що, здурів?
Мене переслідує балерина Капучина!
Хто тебе переслідує? Ти що, нанюхався чи що?
Балерина Капучино, ось, диви! Бачиш, кава!
Що?
Диви, скільки взагалі в мене її! Диви!
Навіщо ти стільки кави зробив, друже?
Я не п'ю каву!
Ти здурів?
Друже, я не пив каву! Ось, о, знову з'являється позаду тебе! Позаду тебе балерина Капучино!
Де?
Ось тут! Диви, з'являється та зникає.
Друже, я нічого не бачив, ти здурів?
Так, я кущик. Буду ось тут сидіти.
О, друже, допоможи машину мені полагодити. Ти що, здурів, кущик?
Яка машина? Яка автівка?
Я весь день з машиною тут вожуся, а ти бігаєш, каву мені насипаєш.
Диви, твоя автівка завелась. Ти чуєш? Працює.
О! Запрацювала! Є! Нарешті!
Слухай, друже, це не я все робив.
Фух.
Це дуже дивно. Ріко!
Є! Ха!
Ріко!
Супер! Тепер буду їхати. Що таке?
Слухай, допоможи мені, мене переслідує ця божевільна.
Кущик.
Ти мені що, не віриш?
Де ти що, здурів чи що?
Так, я буду. О, я перетворився на курчатко. Все, я буду в тебе тут клювати зернятко. О, ні! Блискавка.
Що? Ти мені тут що ламаєш чи що?
Поганий знак.
Ти здурів?
Це не я! Ти чуєш?
Cappuccino.
Балерина Капучино, ось вона танцює.
Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino e ama la musica la
Ти бачиш? На дереві. Танцює.
Бачу, друже.
la la la, la sua passione è il ballerino Lololo.
Ти її також бачиш, як і я? Ось зникла.
Друже, пішли, я тобі дам ліків.
Які ліки? Переслідуй, ти її також бачиш? Чи ти мене розігруєш?
Так, бачу, друже. Пішли, там в мене знайомий прийшов. Пішли, заходь до мене. Він, до речі, лікар, він тебе подивиться.
Який лікар? Я не бачу нікого.
Не піду я туди.
Пішли.
Балерина Капучина переслідує мене.
Ой, добре.
Я буду лучше краще корівкою ось тут буду пастись.
Алло. Дурка.
Му!
Так.
О, ні. Так.
У нас тут є одна божевільна корова, куриця, кущ.
Кадурка. Ні-ні-ні-ні-ні, чекаймо, чекаймо.
Так.
Ріко зараз мене ще о, психдом якийсь здасть. Так, ні, я не хочу.
Так, дуже сильних хлопців, будь ласка. Він дуже агресивний, так, божевільний. Все, беріть всіх, беріть, бусик. Все, дуже дякую, чекаю.
Що? Ні.
Друже, ти де?
Ні, ніде я. Так, все, я зрозумів, я зрозумів.
Здурів.
Так, все. Я загубив свого друга. Тепер буду тут пастися. Слухайте, балерина Капучина переслідує Бліка, але не корівку. Так, Ріко ще когось там визиває.
Ballerina Cappuccina.
Ви чуєте це?
Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino e ama la musica la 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 la, la sua passione è il ballerino Lololo.
Друзі, десь вона тут. Балерина Капучина. Ні-ні-ні. Я не хочу. Так, ховаємось, ховаємось, ховаємось. Так, му, буду пастися. Де вона? Я її не бачу. Можливо, вона шукає Бліка. А якщо вона... Чому вона переслідує взагалі мене, а Ріко не переслідує? Мені здається, що Ріко її не бачить. І він це зробив, щоб мене заспокоїти. Сказав, що бачить її. Так, слухайте. Так, давайте перевіримо, де Ріко. Так, що він там робить? Ріко! Гей!
Друже, виходь.
Ріко, ти де?
До тебе друзі приїхали, я біля твого дому, друже.
Що? Це що?
Так, хлопці, давайте.
Що там таке? Він що, швидку викликав? Це що таке? Так, я буду курчам.
Давайте скоріше їдьте.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко! Де? Дивіться, вони поїхали. О, Ріко приїхав до мене.
Добрий день.
Що там таке?
Давайте скоріше. Та вимкніть, вимкніть, щоб він не чув, щоб він не зрозумів.
Так, мені це не дуже подобається.
Бліку!
Ні-ні-ні-ні-ні. Так.
Друже, іди до мене, пішли з тобою прогуляємось. Де ти?
Куди гуляти?
А, куди він подівався?
Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Так, Ріко приїхав.
Ballerina Cappuccina.
Я знову чую балерину Капучину.
Mi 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 è la moglie di
Балерина
Так.
Cappuccino Assassino e ama la musica la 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 la, la sua passione è il ballerino Lololo.
Капучина. Я її зараз... Як її винести взагалі? Ріко ще викликав швидку. Це псих швидка якась чи що?
Ну і що там?
Що?
Та я не знаю, він повинен зараз вийти. Зараз зачекайте, будь ласка.
З ким він розмовляє? Ні-ні-ні-ні-ні, я йому тепер не довіряю.
Бліку, ти де? Друже?
Ні, я тепер не прийду. Буду ховатися десь тут. Ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Де він?
Так, треба поближче, дивіться, я нікого не
Коротше, телефонуйте,
О, он
бачу.
як він з'явиться.
він! Он він! Я бачу, він куриця!
Ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Давайте!
Що?
Іди сюди, Бліку.
Яка ще куриця, може, то тебе треба забрати?
Так, його потрібно забрати у психлікарню.
А, ну, він перетворюється у курицю, ну зачекайте!
Ріко! Ко-ко-ко-ко-ко.
Капець.
Так ось.
Тепер мені одному з ним справлятися.
Друг називається.
Капець.
Що ти? Кинув мене, так?
Іди сюди, ти, курятина!
Сам іди сюди. Я тобі кажу, що мене балерина Капучина переслідує, а ти ось так зі мною.
Да яка балерина капучино? Їх не існує.
Ось!
Де ти взагалі знову?
Балерина Капучина, балерина Капучина.
Іди сюди.
Тралала, тралала. Поркодіно паркула. Можливо, мені це допоможе. Тут, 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 Саур. Що ж робити? О, дін, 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 ма, дін, дін, дун.
Пець Бліку, ти що там підриваєш?
Що ж робити?
Де ти?
Та відвали! Мене переслідує балерина Капучина, а ти не хочеш мені допомагати.
Друже, ти де?
Так, перетворюємося. О, му, корівкою буду. Корівкою буду, все. Мені здається. О, дивіться, вона переслідує Ріко. Дивіться. Ви бачите це? Ей, агов!
Ай! Це що?
Що там? Це балерина Капучина, я тобі казав?
А? Балерина капучино?
Так.
Що? Друже, добре, а вона позаду.
Тепер вона і тебе переслідує. О, ні! Що там таке? Зачекай, зачекай! Дай мені!
Пробач, друже, давай.
Зачекай! Я хочу сісти у автівку! Так!
Давай швидше.
Та швидше сідаю, не можу сісти! Відчиняй!
А!
О, я, можливо.
Давай, сідай!
Так. Поїхали! О, в тебе якась дуже маленька автівка.
Поїхали!
Вона десь позаду.
Це ти, кобила здорова! Стань собою!
Сам ти кобила! Ні, вона мене так не знайде, так набагато краще буде. Жени! Так, ліворуч, ліворуч, праворуч.
Вау!
Ось тут дуже обережно, щоб ми не врізались.
Ух, ой!
Друже, друже, дерево.
Друже, а!
Я зараз розіб'юся. О, ні, краще розбитися, чим вмерти від цієї дівчини.
Все добре.
О, ні, ці кляті дівчата. Що ж робити? Я їм не довіряю.
Друже, обережно.
Ця кава добре, що я її не пив.
Так.
А якщо б я її випив, що б зі мною взагалі було б, не знаю. Все, жени, друже, гони, гони. Так, поїхали.
Давай, я їду.
О, так. Добре, що ця автівка дуже швидка. О, ні!
А!
Знову з'явилася тут.
Слухай, я пропоную, знаєш що?
Так, обережно. Слухай, мені здається, я з тобою збожеволів.
Позаду щось там. Ні, друже, я не божевільний.
Ой-ой-ой, що там відбувається?
Так, далі, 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 до тебе, до тебе. Зараз сховаємося десь у бункері. В твоєму там танки є. О, ти тут все розтрощив.
Давай, вилазь.
Все, все, погнали, погнали. Так, я за тобою. Де твій там цей величезний бункер?
Заходь за мною.
Сховаємось. О, ні, я не влажу у ці. О, а курчам я влажу.
Та собою стань, курча.
Ні, я не буду собою становитися. Вона мене переслідувати буде, а так вона переслідує тебе. Так набагато краще.
Добре, як хочеш.
Не хочу я бути. О, тут в тебе ходи, куди йти, я. О, все.
Давай сюди до мене, он, сідай в танк і сиди там.
Так. Так, це гарна ідея. Я у Бабрамс сяду цей, чи як його там. Все.
Бабрамс, сідай в Бабрамс.
Так, це Бабрамс. Так, буду сидіти тут, все. Диви, а цей кулемет стріляє взагалі? Чи до нього потрібні набої? Не знаю.
Набої потрібні, друже.
Все. Слухай, поки посидимо тут.
Все, заспокоївся, а я дзвоню в дурку, щоб нас з тобою двоїх забрали.
Ну, як? Двоє? Двох? Ми будемо у одній кімнаті сидіти.
Алло? Добрий день, так, все ж таки можете під'їхати, так, де гори в нас? На нашу іншу адресу. Так, зараз ми удвох будемо.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 è la moglie di Cappuccino
Ні-ні, ми самі вийдемо. Так, я чую
Та чого ж це?
Assassino e ama la musica la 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 la, la sua passione è il
також цю балерину капучино. Так, я здурів, як ви казали.
О!
Все, чекаємо.
ballerino Lololo.
Тепер я не один такий божевільний, друже. Ти взагалі, в тебе тепер друг курка.
Так, друже.
Ко-ко-ко-ко-ко.
Супер.
Круто?
Супер, ти курка, ми сидимо в танках, тому що ми з тобою боїмося балерини капучино. Про це я просто мріяв.
Ну, слухай, а головне, що ми будемо сидіти разом у одній цій кімнаті. Балерина, балерина, капучина, капучино.
Ballerina Cappuccina.
А!
Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino e ama la musica la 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 la, la sua passione è il ballerino Lololo.
Тікаймо! Друже, хто робив тобі ці сходи? Я не можу по ним піднятися. О, ні. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Все, валимо, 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 друже.
Давай скоріше!
О, ні, ці кляті сходи.
А ми здуріли, ми здуріли.
Хто їх робив? Слухай, я цьому архітектору руки повідриваю.
То просто ти, курка, в тебе мізк маленький, щоб зрозуміти, як бігати. Давай вилазь скоріше.
О, так, валимо, валимо, валимо. Да що ж тут таке? То скільки можна падати?
О, дурка приїхала, друже, скоріше!
Дурка. Так, краще у дурку.
О, заберіть мене, будь ласка, заберіть мене в дурку, я прошу вас.
Так. Так, і мене, будь ласка, також у дурку.
Ой, тут і поліція.
Подалі. О, поліція.
Давайте я сяду сам.
Так, ти бачиш, кого тут? Я нікого не бачу. Так, давай, сідаймо.
Давай, друже, сідай.
Так, все. Ми самі будемо сидіти. Я позаду тебе.
А!
Балерина капучина.
Балерина капучино!
Так. Шеф, газуй, газуй.
Закривай двері!
Де цей?
Газуйте хто-небудь!
Так, газуйте. Вона за кермом.
А, друже!
Друже, ні, я не хочу.
Ні, вона нас повезла!
Ні, вона, ми розіб'ємось.
А! А!
Це все! Це все!
Друже, нас балерина капучина везе!
Яка балерина капучина? Треба вистрибувати, друже!
А!
Так, зараз вона нас везе, ми збожеволілі, це все, це кінець.
А! А, Бліку, що робити?
Не знаю, сидимо тихо, можливо, вона нас...
Ні, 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 я не хочу.
О, ні, все, друже, о, ні, диви, зараз буде вибух, нічого не бачу.
А! Все. А!
Вистрибуй, вистрибуй, вистрибуй. О, ні, друже, ти живий? Агов, Ріко, о, ні, все, все, я збожеволів, тікаймо, тікаймо, тікаймо.